Уявіть собі ситуацію. Ви щойно купили будинок чи квартиру. Здійснилася ваша довгоочікувана мрія. Зараз усі ваші думки спрямовані на створення ідеального середовища для життя. Інтер'єр, меблі, ремонт. Ви все спланували і почали реалізацію власних ідей. І от прийшла черга до етапу вибору кондиціонеру. У вас є дві спальні, кабінет, кухня та вітальня. Потрібно п'ять кондиціонерів. Але забудовник дозволив встановити тільки один зовнішній блок на фасаді будинку, виділивши для цього окреме місце. Що робити? Єдиним виходом буде мультиспліт-система – один кондиціонер для декількох приміщень одночасно. Як це працює? Назовні будівлі або навіть на даху встановлюється один зовнішній блок, який має можливість підключення одразу декількох внутрішніх блоків. Зовнішні блоки бувають різних типів – на два, три, чотири або навіть на п'ять з'єднань внутрішніх блоків. Внутрішні блоки, в свою чергу, також відрізняються за потужністю та типом. Потужність внутрішніх блоків обирається в залежності від площі приміщення із орієнтовного розрахунку один кіловат потужності на десять метрів квадратних. Внутрішні блоки бувають в потужностях від півтора до семи кіловат, тобто розраховані від п'ятнадцяти до сімдесяти метрів квадратних. Тип внутрішніх блоків впливає на спосіб встановлення та залежить від особливостей приміщення та потреб користувача. Самим популярним форм-фактором є настінний блок, який виглядає як внутрішній блок звичайного домашнього кондиціонера. Окрім цього, існують також консольні внутрішні блоки, які можуть встановлюватись на підлогу, коли, наприклад, приміщення має мансардні схилові стелі, або вони можуть кріпитися під стелю, коли приміщення має витягнуту форму та потрібне рівномірне охолодження або обігрів приміщення по всій довжині. Також існують внутрішні блоки касетного типу. Найчастіше їх встановлюють в центрах великих квадратних приміщень, в офісах або магазинах з високими стелями чи підвісними стелями типу Армстронг. Перевагою касетного типу блоку є те, що повітря з нього рівномірно розповсюджується одразу в чотирьох напрямках, і те, що охолодження повітря дістанеться підлоги навіть при високих стелях. Четвертим та досить поширеним є канальний тип блоків. Їх перевагою є те, що вони добре підходять для прихованого монтажу в спеціальних коробах стелі або стіни, коли дизайн приміщення потребує мінімальної присутності сторонньої техніки, наприклад, у музеях, виставкових залах, готелях. Отже, всі ці блоки можуть в будь-якому компонуванні під'єднуватись до одного зовнішнього блоку, що зберігає гарний естетичний вигляд фасадів будівель. Наприклад, котедж, в якому власник не хоче псувати фасад одразу трьома-п'ятьма зовнішніми блоками. Історичні будівлі та пам'ятки архітектури, псування фасаду яких заборонено. Багатоповерхові будинки, де немає достатньо місця для встановлення великої кількості блоків. Офісні приміщення зі скляними фасадами, де для встановлення кондиціонування відведено невелике окреме місце для багатьох орендарів. Інші випадки з обмеженим використанням зовнішніх блоків.
Щодо процесу користування мультиспліт-системою, то для користувача різниці зі звичайним кондиціонером ніякої немає. Ви так само маєте внутрішній блок в приміщенні, здатні обирати індивідуальні параметри для нього, такі як температура чи швидкість роботи вентилятора. Керування відбувається за допомогою звичайного інфрачервоного пульту. Для кожного приміщення ви можете обрати оптимальну потужність від двох до семи кіловат, а також тип внутрішнього блоку, як то звичайний настінний, чи канальний, касетний або консольний. Керування кожним блоком є індивідуальним. Єдина особливість в тому, що система не може працювати в різних режимах одночасно, тобто неможливо включити в одній кімнаті кондиціонер на охолодження, а в другій на обігрів. Але такі завдання для побутових приміщень ставляться дуже рідко. Пропонуємо вам ознайомитися з модельним рядом мультиспліт-систем відомої торгової марки Neoclima, які працюють на новітньому озонобезпечному та ефективному фреоні ер тридцять два. Модельний ряд зовнішніх блоків складається з семи потужностей. Системи розраховані на два, три, чотири або п'ять приміщень загальною площею від двадцяти до ста двадцяти метрів квадратних. Завдяки інверторному керуванню мультиспліт-системи Neoclima здатні працювати в екстремальних умовах зовнішнього середовища на охолодження до плюс п'ятдесяти та на обігрів до мінус двадцяти трьох градусів за Цельсієм. При цьому сезонні коефіцієнти енергоефективності дозволяють впевнено стверджувати про економічність цих систем – клас А плюс плюс на холод та клас А плюс на обігрів. Внутрішні блоки мультиспліт-систем представлені в чотирьох виконаннях. Консольні внутрішні блоки серії сі ес ай доступні в двох потужностях від двох з половиною до трьох з половиною кіловат. Вони направляють струмені повітря уздовж стін за чотирма напрямками – вгору вниз, вправо-вліво, що дозволяє уникнути прямого попадання холодного потоку на людей, домашніх тварин і кімнатні рослини. Внутрішній блок кондиціонера консольного типу розміщується вертикально на стіні, невисоко над підлогою. Цей кондиціонер ідеально підходить для дитячої кімнати. Педіатри рекомендують підтримувати в дитячій кімнаті прохолоду, але щоб дитина не застудилася, треба уникати протягів і холодних підлог. Консольний кондиціонер з двома потоками повітря допоможе в цьому. Подача теплого повітря можлива безпосередньо уздовж підлоги, а холодного повітря вертикально по стіні. Завдяки цьому дитина може грати поблизу від кондиціонера, сидіти на підлозі, а в дитячій кімнаті постійно буде комфортне прохолодне повітря і тепла підлога. Простий, стильний і компактний блок консольного типу гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр. Вони спроєктовані так, щоб забезпечити максимальну простоту установки. Компактний і легкий блок можна зручно розмістити, наприклад, під вікном, замість батареї. Область застосування касетних внутрішніх блоків Neoclima серії ті ес ай досить велика. Завдяки різній продуктивності внутрішніх блоків вони можуть обслуговувати приміщення площею від двадцяти п'яти до п'ятдесяти метрів квадратних. Касетник є прекрасним рішенням для офісних приміщень, для аудиторій навчальних центрів і торгових залів. Вони можуть застосовуватися для створення комфортних умов в кафе і ресторанах, спортивних та виставкових залах, а також в квартирах. Серед переваг касетних кондиціонерів Neoclima можна виділити наступні. Розподіл повітря відбувається рівномірно по чотирьох сторонах.
Повітророзподільчі жалюзі внутрішнього блоку кондиціонера регулюють потік повітря таким чином, що комфортні умови в приміщенні створюються в найкоротші терміни і без протягів. Завдяки конструктиву касетних кондиціонерів вони є прекрасним дизайнерським рішенням, оскільки весь внутрішній блок захований в міжстельовий простір, а видимою залишається лише декоративна панель, яка в ряді моделей має розмір стельової плитки, що дозволяє касетному кондиціонеру органічно вписуватися в підвісну стелю. Нерідко, оформляючи інтер'єр приміщень, дизайнери стикаються з проблемою розміщення внутрішніх блоків кондиціонерів, які абсолютно не пасують класичним дизайнам. Тому пропонуємо вам звернути увагу на канальні внутрішні блоки Neoclima серії D S I, які доступні в трьох потужностях від двох до п'яти кіловат. При канальній системі кондиціювання внутрішній блок ховається в застельовий простір або в спеціальному технічному приміщенні, а подача підготовленого повітря в приміщення відбувається через повітророзподільчі решітки, які можна вдало обіграти в інтер'єрі. При цьому один внутрішній блок може обслуговувати кілька приміщень, подаючи в них повітря за допомогою повітропроводів. Канальні кондиціонери Neoclima прекрасно підходять для приміщень різного призначення – офісів, квартир, котеджів, кафе, кінотеатрів, спортзалів і навіть поліклінік. І це далеко не повний перелік об'єктів, на яких може бути застосоване канальне кондиціювання. Останнім та найбільш поширеним типом внутрішніх блоків є блоки настінного типу, які мають вигляд звичайних побутових кондиціонерів. Вони представлені серією E X M I W або Terminator три крапка два, що складається з чотирьох потужностей від двох до п'яти кіловат продуктивності в режимі охолодження чи обігріву. Дизайн внутрішніх блоків серії Terminator три крапка два має класичну форму, білий глянцевий пластик та сучасну геометрію. Також кондиціонер має прихований лед дисплей приємного білого кольору, який абсолютно непомітний у вимкненому стані. Теплообмінник внутрішнього блоку покритий гідрофільною плівкою, яка перешкоджає корозії. При перепадах струму в електромережі можливе аварійне відключення кондиціонеру. За допомогою функції «Авторестарт» при повторному запуску кондиціонера будуть збережені усі попередні налаштування користувача. Також в кондиціонерах Neoclima Terminator три крапка два є можливість вибору різноманітних режимів роботи, таких як, наприклад, нічний режим, турборежим, вимкнення за таймером. За допомогою функції Swing користувач може вибирати оптимальний напрямок повітряного потоку. Ще однією особливістю є можливість додаткового установлення у внутрішній блок Wi-Fi модуля, завдяки якому кондиціонером можна керувати за допомогою мобільного додатка для Android чи iOS з будь-якої точки світу, де є доступ до інтернету. Інверторні кондиціонери Neoclima. І в спеку, і в холод.